Як зробити правильний вибір, в яку країну переїжджати, з яким партнером лишитися, в яку партію вступити, який бізнес відкрити або який закрити, яку роботу обрати. І ще головніше, що буде через рік, три чи десять. Чи не помилитеся, чи не втратите час на ілюзії. На щастя, все це можна відчути. І це не гадання, де вам просто скажуть, а реальний спосіб відчути все самому. В цьому відео ми швиденько побачимо, як можна працювати своїм майбутнім методом розстановок, як можна вже зараз побачити, що вас чекає і в що варто вкладатися. Тут буде представлений мінімальний реальний приклад такої роботи, і в кінці відео я розкажу, як можна зробити повноцінній розстановці, щоб пройти глибше. Важливо, ми не стільки тут вгадуємо майбутнє, ми бачимо динаміки, які є зараз і до чого вони призведуть через кілька років, якщо нічого не змінювати. Це як їхати автобусом з картою його маршруту. Можна відразу побачити, куди ми приїдемо. І картою цією є розстановка. Без ритуалів, без спеціальних атрибутів, без гордині, значимості чи загадковості. Чому це не гадання і чи є це єдино можливий розвиток подій? Це не гадання, оскільки ми не підв'язуємося під зовнішні програми. Ми не просимо когось нам показати. І найголовніше, чим розстановки унікальні, ми не покладаємося на нашу свідомість. Вона не бере участі і не дає інтерпретації, оскільки її інтерпретація завжди суб'єктивна. І коли в гаданні чи астрології вам кажуть якусь фразу, часто в шаблоні невизначеності, в близьких стосунках можлива криза. Ваша свідомість вже наповнить цю форму тим, що вона в собі і має. Оскільки завдання свідомості – наше виживання і інформація про небезпеку важливіша, нічого хорошого там не буде. Процес цікавий, емоційний, дає енергію, часом дає сенс життя, відволікає від щоденних турбот, але це не про те, що потрібно нам. Працюючи з фігурами, ми працюємо з відчуттями. І тут себе обманути важче. А найважче, що може чекати, це дозволити собі відчувати. Найважливіше тут те, що ви самі відчуваєте, що відбувається. Не хтось вам розказує, як в гаданні, що з вами буде, а відчуваєте ви особисто і чесно перед собою. Це величезна перевага. Вся відповідальність за своє життя лишається у вас, і ніхто вам не розказує, що вам робити, і нічим вас не лякає. Чи в майбутньому буде точно так, як показала розстановка, і чи є можливість щось змінити? На розстановці ви відчуваєте фігури свого поточного стану, і цей результат буде таким, якщо ви нічого з собою не будете робити. Якщо не будете працювати своєю психікою, якщо залишитеся таким, яким є. Наприклад, якщо в дівчини вибір зараз між двома партнерами, з ким лишитися, але багато образ, невиправданих очікувань до фігури тата, то буде одна картина між фігурами на полі.
Якщо ж вона трохи покращить стосунки зі своїм внутрішнім татом, ситуація між фігурами на полі може бути зовсім інша. Тому тут ми ще можемо провіряти один дуже цікавий фактор. Ви просто уявляєте, що попрацювали психологічно, і ми дивимося, як змінилися взаємозв'язки між фігурами. Тобто навіть ефективність психологічної роботи ми можемо перевірити. Зараз буде фрагмент простої відкритої розстановки на майбутнє і після нього важливі доповнення. За бажанням можете скористатися тайм-кодами. Ці розстановки ми робимо в Telegram-каналі, посилання на який є в описі до цього відео. Добре, ми скоротимо процедуру, будемо дивитися так, легко діагностичним варіантом в даному випадку. Тому часу це багато не повинно зайняти в теорії. В двох словах, в чому полягає вибір?
А, вибір напрямку роботи. А, вихователь чи еколог?
Вибір реальний, між вибором сумніваєтесь, так?
Так, так, дуже оце вже, не знаю, півроку кидаюся просто з одного в інший, роблю кроки в, в усіх варіантах, і там, і там працюю в тому, в тому напрямку, але е, треба вибрати щось одне, тому що тягнуть обидва, це, це нереально.
Так, так, так. Ви, вихователь.
І там, і там є свої причини, да, то доводи, логіка вже не допомагає.
Добре. Значить, процедуру ви дуже добре знаєте.
Так.
Три фігури. Ви, фігура роботи вихователем і фігура роботи екологом. Так, я правильно назвав?
Так, так, правильно. Я буду, мабуть, погано видно, якість відео стала погана. А, у другому ряду білий слон, це коло, навіть не бачите, між, між чорним конем і пішаком.
Угу. Ця фігура, так?
А так, оця, оце, так, це я.
Угу. Давайте зразу слідуючий.
Так, а,
Так, зараз я попробую трошки далі, і щоб воно не рухалось, можливо, зараз відео з якістю. Нічого.
так, давайте тоді білого коня і білу е, ладью.
Так, білий кінь у нас другий рядок.
Так, так, оцей. Угу.
І оця фігура, так?
Ні, ні, ладья наверху теж на цьому, на другому ряду.
Ця фігура?
Оце так. Так.
Так, є ця і є ця. Так, є у нас три фігури. Яку першу ставимо?
А, перше ставимо мене.
Так, куди фігура у вас буде ставати?
А, ще ближче до мене. Далі від вас, так. Трошки... Ой, я навіть не можу вправо до ліво. <laughs> А, так, отак. Так, оце, отако. Чудово.
Так?
Так.
Е, ця фігура буде фігура чого?
А, теж гарне питання. От фігури вибрала, а хто із них хто стрибають з одної фігури на другу. <laughs> Е, давайте це буде еколог.
Фігура коня – це е, фігура роботи екологом, так?
А,
Давайте дві. Отак.
так, так. Ще якесь відео скаче.
Угу.
Давайте, давайте кінь буде вихователь, робота вихователем, а ладья буде робота екологом.
Е, добре. Робота вихователем куди ставимо?
Отак, де ви тримаєте її. Отак, добре. Так. Трошки ближче до себе. У майбутнє, до вас. Так. Отак. І е,
Е, куди буде?
отак чудово, так. А, а роботу вихователем так само, щоб був рівнобедрений трикутник. Отак. Угу.
Так?
А, значить, трошки ближче до себе посуньте, буквально там. О, чудово. Так.
Е, що відчуває фігура у вас по відношенню до фігури роботи екологом?
А стабільність, а, ясність, зрозумілість, а, підтримка.
А фігура роботи екологом по відношенню до фігури вас?
А, якось, ну, як дружба, як товариш, якусь радість.
Фігура вас по відношенню до фігури роботи вихователем. Що відчуває?
А, захоплення, цікавість, а, такий ентузіазм, а, радість, а, піднесення, якесь таке збудження,
Фігура роботи вихователем по відношенню до фігури вас.
а, така як, як наче як любов, і наче вона от прям світиться і своїм світлом мене <laughs> озаряє.
А що вони, ці фігури роботи, відчувають одна до одної зараз?
Ну, от наче колеги, от, ну, наче на рівні. Е, та сильна, красива, квітуча і та, і вони це знають, впевнені в собі, і повага одне до одного, і колеги.
Ну, а якщо по емоціях?
Е, ну, от, е, повага, е, Ну, не сказати, що у них є якісь особистісті емоції одне до одного. Ну, тобто, а, робота вихователем, ну, її якби не колише, що там з роботою е, екологом, просто вона є, є, ну, як є, так само і робота екологом теж. Така особисто байдуже, але, ну, так, у... я тебе бачу, ти є, чудово.
Е, який часовий проміжок хотіли б глянути? От якщо ви зробите якийсь вибір, ну, наприклад, що буде через певний проміжок часу?
А, рік. Ну, хай буде рік.
Ну, давайте тоді я спробую щелкнути пальцями. Пройшов рік. Що зараз фігура вас відчуває до цих фігур?
Ну, е, наче до, наче до е, роботи екологом менше інтересу, менше цікавості. А до, е, до роботи вихователем прям наче ближче підійти хочеться до неї.
А по емоціях? Будемо якось перемішати фігуру вас?
Е, давайте трошки посунемо її до, до фігури роботи вихователя.
Так, це сюди, так?
Ні. До коня. Отак, чудово.
І як зараз по відчуттях?
Добре. <laughs> Якийсь спокій, радість. Е, наче отримала те, що хотіла. Наче якісь обов'язки з плечей впали. <laughs> Роблю те, що подобається.
Е, зараз фігура вас по відношенню до фігури роботи екологом що відчуває?
Е, Я б сказала, нарешті тебе здихалася. <laughs> Да, якесь таке, як це, пренебреження.
А сама по собі фігура вас що відчуває зараз?
А, такий стан ентузіазму, не знаю, потоку, вперед і вверх.
Е, так, е, хто там слідкував з самого початку? Фігури точно так само, ну, точно так були обрані?
Спочатку я е, хотіла назвати коня екологією, тому що в мене е, асоціація була, що це, ну, типу, коні, типу, природа.
Угу.
А потім, потім я передумала і назвала конем, е, конем виховання, тому що кінь – це сила і рух вперед, а е, та фігура, вона так стоїть стовпом, це як опора, як приземленість, як стабільність. Таке в мене.
Добре, коротше кажучи, зараз кінь – це робота вихователем, так?
Так.
Е, достатньо вам цієї інформації, чи будемо ще дивитися трошки вперед?
Давайте подивимося через три роки.
Три роки відносно сьогоднішнього дня, так?
Відносно сьогоднішнього дня, так.
Так, щолкаю і пройшло три роки. Що зараз фігура вас відчуває по відношенню до цих фігур?
А, схоже на, на, на ті відчуття, що були через рік, але до а, роботи екологом більше байдужості. Якщо тоді були просто більш такі емоції, що втекла та й слава Богу, то тепер, ну, просто байдужість.
А до фігури роботи вихователем?
До фігури таке, як дружба. От як е- рожеві єдинороги вже не скачуть, але завзяття є.
Е, а фігура роботи вихователем по відношенню до фігури вас?
А вона е, як ну, партнерство повна, з повагою. Так, да, класно. <laughs>
І фігура роботи екологом зараз по відношенню до фігури вас що відчуває?
Байдужість.
Що що?
Байдужість якусь.
Е, десь фігуру вас будемо переміщати кудись?
О, ні. Така дистанція, нормально.
І фігура вас зараз сама по собі як е, почувається?
Така врівноважена, спокійна. All is good, каже. Так і каже.
Ну, вам подобається цей стан, так?
Так, да, чудовий стан. Влаштовує.
Це те, що ви хотіли б від е, роботи.
Так. Так. Прикольно. <laughs>
Ну, в принципі, і все. Я думаю, що <laughs> те, що вам треба було зрозуміти, то ви зрозуміли.
Так, так. Мені здається, це настільки просто очевидно, що чому я взагалі це питала. Да.
Е, добре, тоді завершуємо.
Дякую.
Знімаємо з фігур ролі, так?
Так.
Тепер, якщо робити повноцінну розстановку, яка триває кілька годин, коли перед вами стоїть якийсь вибір, в нас є певні цінності і критерії, які важливі. А ще, крім них, є реальні потреби, які ми хочемо закрити цим вибором. Саме тут і виникає складність. І як би ви не вважали, що знаєте, чого хочете, практика показує, що хочемо ми насправді чогось іншого. Несвідомо. Тому тут нам і треба дістати ваші ключові критерії. Наприклад, ви думаєте, що в виборі бізнесу вам важливо заробити побільше грошей і отримати впізнаваність, зв'язки і переїхати в іншу країну. Однак реальне тестування, а ми це робимо кінезіологічним тестом, показало, що важливими критеріями є свобода і безпека. Причому свобода ключовий. Тепер ми можемо виставити фігури автора запиту, напрямків бізнесу, фігури свободи і безпеки і відчути, що відбувається між ними. І може виявитись, що фігура бізнесу, яка виглядала привабливою з точки зору грошей, свободою взагалі не сходяться. І фігуру автора вона лише виснажує, даючи розчарування.
Чи не розумніше провести таку діагностичну розстановку перед тим, як починати діяти, і провести або аналіз, або просто зробити висновки? Таким чином, ми можемо передбачати динаміки між відділами в фірмах, можемо перевірити, чи принесе якийсь контракт те, що потрібно, і якою ціною. Ми можемо передбачати розлучення з партнером, ми можемо передбачати наші перспективи в якійсь політичній силі. Ми можемо побачити, чи виправдає наші очікування робота і чи не виснажуватиме нас, чи принесе покупка радість, чи лише клопоти, і так далі. Чому перш ніж сідати в автобус, не ознайомитися з його маршрутом? Читайте книги і розширюйте свій світогляд, бо крім вас це нікому не вигідно.